І чому я раніше не опублікувала цей рецепт? Ці канапки – моя паличка-виручалочка на всі випадки життя. Я готую їх на всі свята та корпоративи. І якщо деякі страви залишаються нез'їденими, ці канапки улітають зі столу першими. Тому давайте готувати! А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю.